Недотримання правил гігієни, споживання немитих овочів та фруктів можуть спровокувати гострі кишкові інфекції. У списку захворювань вони поступаються лише респіраторним. Влітку рівень захворюваності в області зріс на двадцять три відсотки. Медики б'ють на сполох і просять засоби масової інформації долучитися до роз'яснювальної роботи, розповідає Ірина Кудря.
Часто від отруйної небезпеки нас може відділяти один крок. Куплені на ринку овочі та фрукти можуть спровокувати гострі кишкові інфекції. Звісно, якщо нехтувати їх чистотою та свіжістю. Тетяна працює продавцем овочів та фруктів. Усі вони в неї, як на виставці, ретельно начищені та блискучі. У їх свіжості дівчина не сумнівається.
Я за це не, не хвилююся сто відсотків, тому що в мене повністю ідеальна вітрина.
Визначити якість продуктів на стихійному ринку значно важче. Саме тут виникає загроза розповсюдження шкідливих бактерій, які можуть спричинити гострі кишкові інфекції. Серед найнебезпечніших – дизентерія, холера, сальмонелоз, кишкова паличка. Джерелом інфекції є овочі, фрукти, ягоди, а також м'ясо, яйця та молоко. І воду медики теж радять кип'ятити.
Якщо вже і купляють продукти, то треба дивитися, як вони зберігаються, які вони. Тому що себе людина вберігає від інфекції в тому разі, якщо купує продукт якісний.
Як же перевіряють якість продуктів споживачі, довідались у господинь.
Дивлюся так от, як їх перевіряти?
Мабуть, тільки на око. І дивлюся на хазяйку, якщо чистенька, акуратна людина, то, то є довіра тоді, що і продукція буде хороша.
А я кричу: беріть цибулю. Свіжа, то ж гарна, видно.
Санепідеміологи області проводять ряд заходів, аби запобігти розповсюдженню інфекції. Стежать за якістю води, перевіряють об'єкти громадського харчування і оздоровлення.
На сьогодні ми маємо у порівнянні із аналогічним періодом минулого року зростання захворюваності гострими кишковими інфекціями на двадцять три і дев'ять десятих відсотків. Маємо зростання захворюваності сальмонельозом на вісімдесят дев'ять відсотків, що говорить про напруження епідемічної ситуації із зазначених інфекцій.
Кишкові інфекції передаються також через кухонний посуд та брудні руки, адже з давніх давен цю інфекцію називають хворобою немитих рук. Особливо це стосується дітей. Рівень захворюваності в них у два рази вищий, ніж у дорослих. Але для хлопчаків на вулиці правила гігієни не перешкода.
Трошки вкисло.
У випадку виявлення перших ознак шлункових розладів, втоми, головокружіння, спраги, болі у животі, необхідно звернутися до лікаря. Та щоб не витрачати коштів на ліки, потрібно пам'ятати, що ваше здоров'я у ваших руках.